Останній дзвоник у 19-й школі став справжнім парадом перемог тамтешніх учнів. Ці юнаки та дівчата принесли рідному закладу не лише грамоти за відмінне навчання, але й чимало спортивних тріумфів. З неабиякою гордістю учні третіх-п'ятих класів виходять на середину залу урочистої лінійки. На очах цілої школи ці хлопчаки отримують медалі та грамоти за перше місце шкільного турніру з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубина. Протягом кількох місяців юні футболісти боролися не лише за визнання, але й за головний приз для своєї школи. А це ось такий сертифікат на суму 80 тисяч гривень.
Були дуже сильні суперники, але ми старалися і виграли цей кубок і 80 тисяч наші. Захоплює. Ну, і приємно отримувати призи перед всіми цей, погордитися трохи.
Були дуже сильні суперники, і ми з труднощами їх перемогли. Я мрію бути футболістом і підкорювати весь світ.
Мрії цих хлопчаків обов'язково здійсняться, переконують організатори турніру. Кажуть, для цього, окрім бажання, потрібно багато працювати. Тож переможців уже запросили до дитячої юнацької спортивної школи «Урагану».
Коли дивишся на них, згадуєш свої просто роки, що в наші роки не було таких турнірів такого плану. Ми проводимо Кубок президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина на високому рівні, і це оцінюють як діти, так і батьки. Відповідно, вони приймають участь у змаганнях цілий рік, покращуючи своє здоров'я і, відповідно, спортивну майстерність. Відповідно, відбираємо ми собі хороших гравців для дитячо-юнацької спортивної школи. Це поповнення, мабуть, переросте в поповнення дорослих наших команд.
А от дирекція школи за подаровані кошти вже встигла закупити ось такі спортивні тренажери, які допоможуть учням підтримувати фізичну форму, а відтак бути здоровими.